Вітаємо новини на КТМ. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Олександрійські сімейні лікарі підтримують ментальне здоров'я пацієнтів. Новий пакет послуг. Хор «Веселка» готує благодійний концерт. В Олександрії пройшов всеукраїнський турнір з боксу пам'яті Олексія Скічка. Олександрійські сімейні лікарі та медсестри надають безоплатну послугу з підтримки ментального здоров'я. Відповідний пакет восени 2023-го взяв Центр первинної медико-санітарної допомоги. Лікарі та медсестри закладу пройшли відповідне навчання. Тож, що таке ментальне здоров'я, при яких порушеннях слід звернутися до свого сімейного лікаря та чи є такі звернення, розкажемо у сюжеті.
Сімейні лікарі Олександрії надають безоплатну послугу з підтримки ментального здоров'я. Відповідний пакет від Національної служби здоров'я отримали восени 2023 року. 65 лікарів та 108 медичних сестер пройшли відповідне навчання на базі академії НСЗУ. Сімейна лікарка Любов Дробишева пояснила, що ж таке ментальне здоров'я.
Як визначає ВОЗ, ментальне здоров'я – це стан щастя та добробуту, в якому людина реалізує свій творчий потенціал і здібності. Склад ментального здоров'я залежить від багатьох чинників, а саме економічних, соціальних. Основна риса ментального здоров'я – це здатність отримувати задоволення від життя. Тобто може розрізняти свої емоції, керувати ними, гарно функціонувати, здатна, ну, спілкуватися з оточуючими, розуміти їх адекватно, розвиватися, навчатися, приймати власні рішення і нормально адаптуватися при різних, ну, змінах умов.
Війна, пандемія значно погіршили стан ментального здоров'я українців. Лікарка перерахувала найбільш поширені порушення.
Відчуття фізичні порушення сну, різні больові відчуття, не пов'язані з соматичними захворюваннями, коли є страх, якась тривога, журба. Якщо є порушення когнітивних функцій, то людині важко запоминати, спілкуватися, виконувати якісь даже прості інструкції, тобто вона розгублена. А також коли в неї порушена поведінка, тобто є агресія або зловживання різними речовинами, алкоголем, тютюнопаління. Ну, часто люди не хочуть звертатися, тому що в нас в суспільстві вважають, що це якісь психологічні проблеми, потрібно йти до психіатра. Ну, якби такі стигми накладуються, у нас суспільство неправильно це, ну, так восприймає. Але на первинному рівні сімейні лікарі прекрасно надають допомогу, і до психіатра йти не обов'язково, потрібно звернутися до сімейного лікаря.
Олександрійські лікарі готові працювати з ментальними проблемами.
Всі лікарі і всі медсестри пройшли курси На базі Академії НСЗУ, які називаються ведення поширених психічних розладів на первинному рівні, де пройшли тренінги, як спілкуватися з такими хворими, як надавати первинну допомогу, як це контролювати. І якщо ми не справляємося, то направляємо потім до психіатра на консультацію. Як рекомендує керівництво МХГМП, по якому ми працюємо, там алгоритми, на початковому етапі розроблюється разом з хворим план лікування, це все узгоджується. І спочатку йдуть тільки психологічні прийоми, тобто стараємося без ліків, без седативних, просто даємо можливість людині зрозуміти проблему і, можливо, вирішити її без препаратів. Іноді назначаються легкі седативні з щомісячним контролем. Хворий повинен записувати свої відчуття, приходити, ми контролюємо. Якщо ми не справляємося, то обов'язково консультація психіатра.
З ментальними проблемами щодня доводиться працювати і медичним працівникам пункту невідкладної медичної допомоги.
Часто буває, що перетелефонують і їм треба поспілкуватися. Вони просять: поговоріть зі мною. Ми з ними говоримо на всі теми. Просто заспокоїмо, говоримо, що заваріть собі чайочок, давайте ми з вами поспілкуємося. Не обов'язково призначати зразу препарати. Можна бесідою людину заспокоїти, так як зараз війна, дуже багато панічних атак, і бесіда дуже гарно заспокоює людину. Буває, ми виїжджаємо, уже якщо людину не можна заспокоїти, то ми там седативні препарати можемо їй накапати, а так часто бесіда, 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 бесіда.
Щодня 2-3 виклики на пункт саме по наданню психологічної допомоги. Не менше звернень і до кожного з сімейних лікарів.
Народний аматорський хор «Веселка» готується до великого благодійного концерту. Його мета не тільки підтримати військових на передовій, а й зберегти традиції та популяризувати українську пісню. На глядачів чекають як уже відомі пісні, так і ті, які ще жодного разу не виконувалися хоровим колективом. Як триває підготовка до концерту, знають наші кореспонденти.
Народний аматорський хор «Веселка» Палацу культури «Олександрійський театр» активно готується до великого благодійного концерту. На ньому шанувальники народної пісні почують не тільки відомі композиції, але й нові твори, які колектив ще жодного разу не виконував.
Концертна програма складається таким чином, що туди входять пісні, які вже давно полюбилися глядачу, так би мовити, і стали візитівкою «Веселки». А також ми назбирали певну кількість нових пісень, кожна з яких має свою історію. От, наприклад, є одна пісня, яку написав наш земляк Володимир Павлович Бондаренко на актуальну тематику.
Також є пісні, які виконують, солірують учасниці, які нещодавно порівняно ходять в наш колектив. Це, наприклад, такі пісні, як «Сонце низенько» або «Ой, піду я до млина». Таким чином, хотілося б об'єднати глядачів у залі, тому що це такі пісні, які знає кожен українець.
Пісні для веселки керівниця хору шукає сама і, попри велику кількість українських народних творів, підібрати репертуар не завжди просто. Колектив веселки зараз складається з трохи більше, ніж двох десятків вокалістів.
У нас зараз постійних 22 учасники, серед яких 9 чоловіків. Це наша гордість, у нас 4 тенори і 5 басів. Це дає можливість нам окремо вчити якісь пісні з чоловічою групою. І така практика розділяти репертуар на чоловічий і жіночий дуже подобається хору також.
Захід благодійний, вхід за донат, наголошує керівниця хору Катерина Помогаєва.
Родзинкою заходу я вважаю все-таки наші нові пісні, які ми вже давно хотіли показати так на широку публіку, на глядача. І от саме таким чином ми хотіли поєднати якби популяризацію української пісні і збір коштів для військових, щоб допомогти нашим захисникам. У нас на вході буде стояти скринька, щоб кожен глядач міг по своєму бажанню задонатити певну кількість коштів на потреби наших військових. Зібрані кошти будуть передані в координаційний центр.
Усіх шанувальників народної української пісні хор «Веселка» запрошує 9 лютого о 17 годині в Палац культури «Олександрійський театр».
Майже два десятки юних боксерів з різних міст України взяли участь у традиційному турнірі з боксу пам'яті Олексія Скічка. Приймала спортивних гостей ДЮСШ номер 2. Після дводенних змагань 16 спортсменів з Олександрії вибороли переможні місця. На урочистому відкритті турніру була наша знімальна група.
26-27 січня в Олександрії проходив всеукраїнський турнір з боксу пам'яті Олексія Скічка. Місто вже в 12-те приймало спортсменів з Кременчука, Кропивницького, Світловодська, Новоукраїнки, Олександрії та інших міст області. Загалом у змаганнях взяло участь майже 200 боксерів віком від 9 до 17 років.
Надзвичайно приємно, що спортивна Олександрія має можливість приймати таке високе товариство, таких високих гостей, таку велику кількість спортсменів з різних куточків нашої держави, наших юних майбутніх чемпіонів. І переконаний в тому, що місто завжди буде дбати про те, щоб воно розвивалося, місто буде дбати про те, щоб був розвиток спорту, і ми будемо пишатися кожним українцем, кожним олександрійцем, хто Не тільки зброєю в руках, а сьогодні це надзвичайно важливо, а і на спортивних полях, на спортивних аренах доводить, що українці – це люди козацького духу, надзвичайно міцні, надзвичайно хоробрі і здатні захистити себе, свою родину і свою країну.
Привітав учасників змагань син Олексія Скічка.
Радий вітати вас з нагоди відкриття 12-х змагань пам'яті нашого батька. Подія, безумовно, дуже важлива для нас, адже ми шануємо наших батьків, нашу історичну спадщину, людей, які надали нам життя і дуже гарний приклад для наслідування і надали любов до спорту. Крім того, ця подія важлива ще й як пошана спортсменам, які обрали шлях тренувань, змагань, перемагати і досягати цілі.
За справедливим суддівством та правильним проведенням боксерських поєдинків слідкував віце-президент Кіровоградської обласної федерації боксу та головний суддя змагань Віктор Саласенко.
Хочу подякувати всій команді Олександрії за той труд, який сьогодні робиться в такі важкі хвилини, коли сьогодні неспокійно в нашому государстві. Подякувати воїнам, які захищають сьогодні і дають можливість нам проводити змагання. Всім спортсменам бажаю гарних поєдинків, перемог і головної суддівської колегії розпочати проведення подальшого нашого турніру.
Акім Чорнобривець востаннє виходив на спортивний ринг 2 роки тому на турнірі пам'яті Олексія Скічка. Перший поєдинок після перерви був не з легких, проте приніс перемогу.
Суперник був, я вам так скажу, не з простих. Тобто він теж, як і я, майстер спорту, хлопець молодіше за мене, постійно знаходиться в тренуваннях. Я теж не пасу задніх, але зараз є трохи складнощі з участю на змаганнях, тому ми так в домашньому режимі тренуємось, тому такої як підготовки немає, не було. Тому бій, я вважаю, видався таким середнім по напрузі. Могло бути важче.
Ці 2 роки Акім використовував з користю.
Я займався тим, що тренував дітей власних, вони також виступають на цих змаганнях. І у вільний час також підтреновувався, чекав ось такої нагоди. В ринзі все так само. Літають ті самі удари, не страшно було, навіть, класно, було класно, цікаво, приємно повернутися.
Перемогу у 12-му всеукраїнському турнірі з боксу пам'яті Олексія Скічка вибороли 16 олександрійських боксерів.
Допомагайте наближати перемогу, а про розвиток подій ми розкажемо. До побачення.